Наші люди всюди, адже у пошуках мирного неба багато українців виїхали до різних країн.
Так.
Перше місце за кількістю вимушених переселенців посідає Німеччина.
Зараз статус біженця там отримали вже понад мільйон триста тисяч наших співвітчизників. І героїня нашого наступного сюжету Ніна серед них.
Та у чужій країні жінці було дуже непросто адаптуватись до нових правил проживання.
Про важливі нюанси тамтешньої податкової системи, які мають знати всі українці, що отримали тимчасовий захист у Німеччині, дивіться далі.
До повномасштабного вторгнення Ніна з трьома дітьми проживала у Слов'янську на Донеччині. Жінка працювала вихователькою в дитячому садочку, діти навчалися в школі.
Виїхали ми з дому в перший день війни, тому що після дві тисячі чотирнадцятого року а, ми не хотіли вже переживати це знову, те, що було у чотирнадцятому році. А, тому я прийняла рішення в перший же день війни виїхати до Києва. А, але так сталося, що ми опинилися у Німеччині.
На чужині ні рідних, ні друзів у жінки не було, і вона звернулася до розподільчого центру. Родину направили до Гамбурга.
Ми зараз по двадцять четвертому параграфі. А, діти вчаться у школі, старший син вже закінчив школу, і зараз він, а, а, піде на курси німецької мови.
У податковій системі Німеччини досить важко розібратись навіть місцевим. Що вже казати про українців, які приїхали до країни та отримали двадцять четвертий параграф, іншими словами, тимчасовий захист. Основний податок, який місцеві зазвичай сплачують в Німеччині, це податок на прибуток.
Податкова система в Німеччині, на відміну від української, оподатковує чистий прибуток, а не обороти. І вона має прогресивну шкалу для фізичних осіб. Ми зараз юридичних осіб трошечки до сторони покладемо, тому що ми говоримо про фізичних осіб. Для них є прогресивна шкала в залежності від обсягу прибутку від чотирнадцяти до сорока п'яти відсотків.
Тобто, чим вища заробітна плата у працівника, тим більші відрахування. Якщо ж, приміром, людина отримує в Німеччині мінімальну зарплатню, а це дванадцять тисяч євро на рік, тоді і відрахування будуть мінімальними.
Там є п'ять ступеньок підвищення доходу і підвищення ставки, і кожна ступенька вираховується окремо, кожна ступенька оподатковується, ну, як будто би окремо.
Проте, крім податку на прибуток, з зарплати вираховують і кошти на інші потреби.
Зазвичай роботодавці в Німеччині кожного місяця видають розрахунковий листок, в якому прописано, хто, скільки, кому, як винен. І зазвичай люди лякаються, тому що вони бачать велетенські суми відрахувань, там половину зарплатні. Це не податки. Податків з них насправді менша частина, більше з них це соціальне відрахування і страховки. Медичне, пенсійне за доглядом по безробіттю. От вони реально дотягують ці соціальні виплати до сорока п'яти відсотків зарплатні. Так, це багато.
Ніна зараз вивчає мову і поки не знайде роботу, буде отримувати допомогу від джоб-центру. Це понад п'ятсот євро на місяць. Також є виплати на дітей. З цих коштів немає жодних податкових відрахувань.
Те, що вони отримують від джоб-центру, це соціальні виплати, або вони отримують Bürgergeld, або вони отримують гроші від соціалямту, або Wohngeld, гроші на жилье, на житло. Це не доходи. Ні в якому вигляді не прибуток, воно взагалі не декларується, не оподатковується. Відповідно, вони починають якось світитися в податковій в той момент, коли отримують перші прибутки. Або це заробітна плата, або це прибутки від малого бізнесу, або здавання в оренду майна. Тобто є сім типів доходів, які прописані в податковому кодексі. Якщо людина вписалася в один з цих типів доходів, вона починає світитися в тому чи іншому вигляді у податковій.
Крім того, в Німеччині є таке поняття, як міні-джоб.
Міні-джоб – це ситуація двадцять годин на місяць максимум, максимум п'ятсот тридцять вісім євро на місяць. А відповідно може бути розтягнуто, тобто збільшено на рік і отримано, наприклад, на сезон. Тобто людина працює сезонно, там чотири місяці, отримує цю річну суму, проте за чотири місяці в рік більше не працює. Окей, це також міні-джоб. Міні-джоб не оподатковується. Всі податки сплачує виключно роботодавець, вони мізерні, там два відсотки оподаткування.
У Німеччині, як і в Україні, є податок на додану вартість – Пе Де Ве. Він закладений у ціні на будь-який товар чи послугу.
Вона називається німецькою Umsatzsteuer, податок на обороти, або Mehrwertsteuer, це дословний, дослівний переклад податок на додану вартість. дев'ятнадцять відсотків загальна ставка, є знижена ставка сім відсотків і є варіанти нульової ставки. Там треба читати законодавство, яка конкретна діяльність, послуга або товар підпадає під нульову ставку.
Ще у Німеччині є таке поняття, як клас оподаткування. Всього їх шість. Переходити з одного податкового класу на інший можна автоматично, наприклад, у разі зміни сімейного стану.
Перший податковий клас – це е, самотня людина без дітей і без офіційного одруження. Тобто, якщо люди живуть разом, проте неофіційно одружені, це все ще перший податковий клас. Все. Це стандартна ситуація, просто повна податкова ставка, стандартне оподаткування. Другий податковий клас – це самотні батько-мати з дитиною або з дітьми. Умови. На одній жилплощі не повинно проживати інших повнолітніх дорослих.
Тобто, як тільки на одній житлоплощі проживає сестра, бабуся, дідусь, все це вже на друге, це вже знов перший податковий клас. Тобто ситуація така, що така людина в другому класі отримує додаткову знижку на дитину. Через те, що вважається, що ця людина має менше змогу працювати, через те, що треба опікуватися самостійно дитиною.
Подружжя може поєднувати два податкові класи.
Третій, п'ятий. Це сім-, це подружжя, в якому людина, яка на третьому класі заробляє більше, людина, яка на п'ятому класі заробляє зазвичай або нічого, або абсолютний мінімум міні-джобу. Тоді всі неоподатковані мінімуми, знижки паушалі від людини, яка не заробляє, фіктивно переносяться на ту людину, яка заробляє. І в той момент, коли він платить податки, тобто коли роботодавець відраховує податки і зарплатню, людина на третьому класі отримає більше чистої зарплатні на руки. Ще один клас – це четвертий, чотири-чотири комбінація подружжя, які заробляють, які заробляють обидва. Така ж стандартне оподаткування, стандартна податкова ставка, хочете подавайтеся разом, хочете подавайтеся окремо, байдуже, ви окремі суб'єкти оподаткування.
Найбільші відрахування від зарплати у шостому класі оподаткування. Його присвоюють тим, хто працює на двох роботах.
Шостий податковий клас – це єдиний клас, який не вказує на сімейний стан, це клас, який вказує на робочий стан. Це ситуація, коли у вас два різних роботодавця. От другий роботодавець оподатковується по шостому класу. Там значно збільшено оподаткування, тому що вважається, що ви вже всі свої неоподатковані мінімуми використали в першому класі або в першого роботодавця.
Також у Німеччині щороку потрібно подавати декларацію про доходи. Люди з першим та четвертим податковими класами можуть цього не робити. Для них це на добровільних засадах. А от усі інші щороку зобов'язані звітувати податковій.
Тому що або ситуація, коли податкова про ваші доходи все ще не знає, тобто це малий бізнес, або здавання в оренду, або дивіденди. Податкова не бачила ваших доходів, їм треба про них дізнатися. Або ситуація, коли треба зрівняти оці недоплачені або переплачені податки. Тобто, знову ж таки, третій, п'ятий клас, наприклад, комбінація, або шостий клас. Податкову декларацію може бути вигідно подавати, тому що зазвичай у найманого працівника без особливостей може бути повернення. Середня, е, середній обсяг повернення по Німеччині вважається десь тисяча чотириста євро на людину.
Податковий помічник радить зберігати всі чеки і за проїзд в громадському транспорті до роботи чи купівлю планшету, без якого працівник не міг би якісно виконувати свої обов'язки. Чеки також можна подати у декларації, і податкова зазвичай повертає за ними кошти. Ніна тим часом планує піти на спеціальні курси від джоб-центру, де їй допоможуть влаштуватись на роботу.